Дверка так відсувається у дві сторони. Тут є три місця, вони всі окремо. Багато місця діти пробували сідати, то так широко. Ззаді така шторка, ззаді там, де багажник. Такого щось не хочу фокусувати. І зараз спереді ще відкрию. Так, тут так на дверці. Такий поріг. Тоже кресла. Руль. Тут такий багажничок. Тут такі теж всякі всілякі якісь на стаканчики. Таке. Моніторчик. Тут теж то всяке відкривається і під креслами якісь там всякі шухлядки. Коротше, файно.
Ти згориш.